Вітаю! Покажу, над чим я зараз працюю. Будуть ось такі гарні яскраві мітенки. Я коли в'язала собі кардиган, в мене оце залишилась така яскрава пряжа. Думаю, зв'яжу я мітенки собі, і навіть, я думаю, там вистачить і на шапку. І буде такий яскравий зимовий набор. Все таке взимку сіре, да, тьмяне. Вирішила <laughs> додати якогось яскравого акценту. Мені здається, має бути гарно. І ще, до речі, коли я показувала, як я в'язала мітенки, да, попередні, там мені в коментарі нагадали, що можна ж одночасно в'язати способом Magic Loop. Ну, я і так в'язала Magic Loop, да, але можна ж одразу дві в'язати. Так набагато швидше, простіше і завжди буде виходити вироби однакові. Да? Якщо окремо в'язати, то є варіант, що, ну, десь щось ви там не так зв'яжете, треба щось десь рахувати. Да? А тут одразу раз і два вироби виходять одночасно. Ось такі справи.